Росія продовжує вести свою культурну війну. Цього разу її учасником став лідер гурту Pink Floyd Роджер Вотерс. Він під диктовку російських пропагандистів заявив, що у продовженні війни зараз в Україні винен Байден та, власне, український народ, який чомусь не хоче здаватися. Великий шок чути таке від культового рокера та творця пісні «Brick in the Wall». Він приєднався до когорти західних відомих дуже діячів, які чи не через день просувають цю ж саме тезу. Це був і Дональд Трамп, і навіть Папа Римський. Я вже не кажу про якихось Шрьодерів. Мабуть, особливо переконливо такі тези чути якраз не від якихось політиків, а від митців, які, здавалось би, ні в чому не заангажовані і підтримують гуманізм. Подібною тактикою Російська імперія користується вже давним-давно. Особливо яскраво це було під час Голодомору, коли до нас приїжджали різні репортери і розповідали, що ніякого голодомору в Україні немає. Найгірше в подібних висловлюваннях, що вони абсолютно безкарні, тому що лишаються просто як висловлення особистої думки, хоча, очевидно, вона проплачена російськими грошима. Саме завдяки цій культурній війні Росія досі залишається безкарною. І саме через це ми зараз маємо цю страшну війну, і світ стоїть на порозі, можливо, останньої світової війни. Тому не забуваймо, що саме культура є найголовнішим, а знання і розуміння всіх цих аспектів наближає нас до перемоги. Тому підписуйтесь на канал Неопросвіта. Разом переможемо!